Доброго дня, площадка Євротюк. У нас нова доставка. Massey Ferguson двадцять і Massey Ferguson чотириста тридцять. Обидва комбайни з подрібнювачами. Зараз так коротко навколо них пройдемось. Мають невелике напрацювання. Ось така у нас доставка. На сьогоднішній день ми маємо величезний вибір прес-підбирачів, комбайнів, будь-яких, на будь-який смак і ціну. По комбайнах, якщо я не помиляюся, чи двадцять п'ять, чи двадцять сім штук, від дванадцяти до сорока, сорока, сорока восьми тисяч доларів, по-моєму, так. Це John Deere, Massey Ferguson, Volvo, Sampo. Ось один з комбайнів. Знімемо десь на днях його огляд. Sampo двадцять п'ятдесят п'ять, шестициліндровий двигун з кондиціонером на гідроході чотири і два жатка. І ще комбайни з іншої сторони. Довга вигрузна труба, що в одного, що в другого комбайна. У нас є така опція, як можете купити в нас комбайн під виплату. Половину коштів зараз, другу половину коштів в кінці цього року, вже після збору практично всіх культур. Запрошуємо до нас на площадку. Дякую всім за увагу і до побачення. Всім міцного здоров'я!